Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто шістдесятого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. В рамках цієї рубрики я кожен тиждень закидую собі на гаманець п'ятдесят ю ес ді ти і або витрачаю їх повністю, або частково, або взагалі не витрачаю, залишаю на наступний тиждень. І розпочав я цю рубрику, щоб довести людям, що ніколи не пізно інвестувати в крипту, бо розпочав я її на піку ринку, коли біткоін був у дві тисячі двадцять першому році майже шістдесят тисяч. І це такий експеримент, який показує, що протягом трьох-чотирьох років ви все одно будете в крипті в плюсі. Ну і давайте подивимося, які новини були цього тижня. Сьогодні у нас буде не такий великий випуск, як минулого разу, бо минулого разу прям, я не знаю, концентрація за один тиждень дуже багатьох подій була. На цьому тижні небагато новин. Почнімо з того, що регулятори Гонконгу хочуть схвалити перші е, заявки на спотові bitcoin і ті еф вже п'ятнадцятого квітня. Про це повідомляють місцеві засоби масової інформації е, Гонконгу. І також ця новина була і в Reuters, і в багатьох е, інших виданнях, тому я думаю, що можна вірити цій новині. Чи добре це для біткоїна? Звісно, це дуже добре для біткоїна, бо зараз Гонконг і, в принципі, в нас, хто не знає, така ситуація, що в Китаї крипта е, забанена, вона заборонена, але є малесенький Гонконг, <laughs> в якому все добре, і через нього, ну, це Китай хоче зробити Гонконг таким типу Bay for crypto. І насправді в самому Гонконзі сконцентрована дуже велика частина грошей. Взагалі це дуже, дуже дороге місто, там все дуже дорого коштує, і там живуть багаті люди, і якщо там затвердять bitcoin і ті еф, звісно, це не буде може настільки масштабним, як коли е, схвалили bitcoin і ті еф в США, але це також дуже добрий знак для біткоїну. Також ось прямо двадцять хвилин тому, як я записую відос, вийшла е, новина про рівень інфляції в США. У нас виходить, що минулого місяця інфляція була три і два, прогноз на цей місяць був три і чотири відсотки, і по факту вийшло навіть більше. три з половиною відсотки у нас по факту вийшла інфляція. І, звісно, що після цього ринки попадуть. Я насправді не дивився, що там <laughs> біткоін і все інше. Мені просто приходили повідомлення з CoinGecko і інших аплікух у мене на телефоні про те, що все падає, все падає, там щось на п'ять відсотків впало, щось на десять відсотків впало. Але це ж тимчасово насправді. Завжди такі новини, вони викликають невеличкий сквіз вниз, але потім все це відкупається і ми йдемо далі. В цілому настрій вже не такий гарний, да, бо в нас виходить, що Еф ер ес США треба все ж таки щось приймати, якось діяти в даному випадку, бо і так ставка еф ер ес досить велика, і при цьому все одно зростає інфляція, і я не знаю, яке рішення вони приймуть, може ще більш жорстко вони будуть виступати і казати, що взагалі в цьому році не буде ніякого зменшення ставки еф ер ес, тоді я думаю, що багато ринків попадає. Окрім цього, вчора вночі я читав есе Артура Хейса, хто не знає, це колишній сі і о компанії BitMEX, і він там описував проблеми, які є зараз в банківському секторі в США і чому все виглядає не дуже добре, і він більше схильний до того, що за квітень ми будемо падати. Він до травня, поки ринок не буде більш прагматичним, взагалі не збирається трейдити, і він позакривав деякі свої позиції. Кому цікаво, я посилання на переклад есе від Incrypted залишу в описі під цим відео. Ну і традиційно розповідаю, що там у BlackRock. BlackRock за тиждень відкупили ще десять тисяч біткоїнів. Наразі в них двісті шістдесят чотири тисячі двісті тридцять чотири біткоїни на загальну суму вісімнадцять мільярдів двісті шістдесят вісім мільйонів доларів. Тобто, незважаючи на все, все одно BlackRock поповнює свої запаси. Да? Були також новини, що е, був відток грошей з bitcoin і ті еф, але все одно тенденція зберігається, що баланс BlackRock збільшується з кожним тижнем. Звісно, вже не так швидко, як раніше, як це було там місяць тому, але все одно тенденція зберігається і все зростає. Ну давайте подивимось, що я купляв на цьому тижні. Цього тижня, шостого квітня, як я і написав, у мене був план продати мертвий груз у портфелі. Я продав і докупити деякі монети. І зараз про це детальніше. Тож я продав триста шістдесят шість цілих двадцять дві сотих стракса за ціною приблизно одинадцять центів та отримав сорок один долар сім центів. Як я написав, спекуль мінусовий, мінус вісімнадцять доларів вийшло за цей кейс. Цей спекуль розраховувався на те, що після редомінації все ж таки Стракс впаде менш ніж в десять разів, і на цьому можна буде трохи заробити. Спекуль не вдався, ми продаємо, нема сенсу мені взагалі тримати цей актив. Далі я продав Radiant, сто сорок два Radiant я продав приблизно за ціною тридцять один цент і отримав сорок чотири долари сорок три центи. Так і не вийшов актив з проторгівки, як я написав. Його я брав з подачі Криптомана ще, я не знаю, вже, мабуть, місяці два в мене <laughs> цей актив. І тоді Криптоман писав, що він бачить, що зараз актив піде на пробой, зараз все буде класно.
І все ж таки це не сталося. Я брав на свій розсуд, вважав так само, як і криптоман, але все ж таки актив не вийшов в плюс, і я зафіксував його у мінус одинадцять відсотків. Ну, мінус п'ять баксів виходить. В рамках портфелю не так вже й багато. Ну і заради чого я це продавав? Я купив шість цілих дев'ятсот вісімдесят три тисячні пендла за ціною сім доларів шістнадцять центів на п'ятдесят доларів. Є цікава історія, я рік тому купляв цей актив за дванадцять центів, коли щось там прочитав у Віталіка Бутеріна стосовно нього. Типу він написав, що це дуже круто, він тоді про, мені здається, Plutus DAO щось писав. Ну і це був такий період, знаєте, коли на ринку не так багато всього відбувається взагалі. І я такий, о, ну, в, в моєму радарі це новий актив, куплю його, тим більше, що він е, в мережі Арбітрума був, мені здається. Я купив його на дванадцять центів, <laughs> потім дивлюся, він там вже вісім, там сім центів. Ну і десь там, я не знаю, плюс-мінус беззбитковість, я його продав, бо я просто не розумів, що робить Pendle взагалі. Я заходив, там було написано, що Pendle розділяє токени на, типу, дві частини. На, типу, сам токен і на його yield частину, тобто на частину, яка щось заробляє. Зараз вже я розумію, що це означає, але тоді для мене це було дуже складно зрозуміти. Просто коротко, щоб ви, можливо, теж зрозуміли. Наприклад, у вас є Renzo ефір, E Z E T H, і вона вам заробляє поінти в Renzo, і, окрім цього, ще поінти в EigenLayer. Ну і, типу, є сам Renzo ефір, да, який просто дорівнює там одному ефіру. Тобто ви можете змінтити за нього сам токен, він називається пі ті, Principal Token, і є Yield токен. Yield токен, він сам по собі фармить просто поінти вам в EigenLayer і в Renzo. Якщо, наприклад, ви дуже сподіваєтесь на те, що дроп буде жирним від там того ж Renzo і EigenLayer, то ви можете купити тільки оцей yield токен, який вам просто буде поінти швидко нараховувати, а сам токен не купувати. Це набагато дешевше, але, звісно, ви там з часом втрачаєте. Це досить велика тема. Ось це робив Pendle. Тоді я його не розумів, і я його продав, бо я не зрозуміло для себе активи не тримаю. І насправді сам токен Pendle в екосистемі, він не грає якусь дуже важливу роль там є governance, ну, як зазвичай, усі токени нормальних <laughs> проєктів. І я Pendle, ну, напевно, за цей рік я так прям активно почав користуватись Pendle, і я використовую його, ну, дуже багато, дуже багато ефірів у мене в Pendle знаходяться, які фармлять поінти. І взагалі для дегенства, да, для тих, хто full в крипті, він хоче максимізувати свій прибуток. Люди, які багато ризикують, вони багато користуються цим Pendle. Це дійсно такий дуже крутий проєкт для криптонів, як я, і для інших, хто шукає способи, як заробити в крипті на тих же дропах. І я помітив, що і токен <laughs> теж зріс дуже сильно з тих пір. Він коштує вже сім... Ну, я на нього придивлявся, коли він п'ять доларів коштував. Я думав, що він відкатиться. Ну, вже сім доларів він коштує, я вирішив його все ж таки придбати. Якщо б я його тримав з тих пір, то це б було шістдесят іксів до того, що я вклав. Було б дуже непогано, якщо б я його тримав, але на жаль. Тож я купив Pendle по сім шістнадцять, зараз він е, впав, ну, майже на долар. Але я так і писав, мені здається, в пості, що я купую прямо на хаях його. Прям, мені здається, це і був рекорд самого Pendle по ціні. Тому я не здивуюсь, якщо після цього ми все ж таки відкатимось, тобто я ждав на рівні п'яти доларів, що ми відкатимось, ми не відкатилися. Пішли вище, тут я купив і ми відкатилися. Ну, класика. Дуже дякую риночку, що після того, що я купив, ми вирішили все ж таки відкатити. Тож, я купую Pendle як актив, який, як я думаю, що найближчим часом дуже треба людям, які там в EigenLayer, поінти фармлять і так далі. Єдине, що мене насторожує, це те, що сьогодні, до речі, вийшла новина про те, що mainnet е, запускається у EigenLayer. Е, через те, що запускається mainnet у EigenLayer, може е, скоро буде і дроп від EigenLayer. Ну, коротше, я думаю, що коли вже пройдуть усі ці дропи, Puffer, Renzo, там, Karak, е, Zircuit, EigenLayer і все інше, то <laughs> Pendle може нікому буде не потрібен, і він просто почне падати вниз, але все одно, як ставку на те, що дегенство в крипті завжди буде <laughs> на хайпі, я взяв собі Pendle. І е, якщо ми будемо падати нижче, я ще буду його докупляти, скоріш за все. А, і забув ще сказати про те, що я бачив в пабліках деяких, що його шилять саме за наративом ар ві ей, Real World Assets, але я ще для себе не зрозумів, яким чином взагалі Pendle відноситься до ар ві ей сектору. Можливо, пізніше я це зрозумію.
Але, ну, він буде йти і за наративом ар ві ей також, це дуже добре. Так, далі я купив вісімсот п'ятдесят сім цілих чотириста шістнадцять тисячних meme за ціною приблизно три з половиною центи на тридцять доларів. Купив три цілих двісті дванадцять тисячних рендера за ціною дев'ять доларів тридцять чотири центи на тридцять доларів. І купив десь шістдесят сім десятитисячних мейкеру за ціною три тисячі сімсот два долари шість центів на двадцять п'ять доларів. Ну, зрозуміло, що meme, я про нього дуже багато розповідав до цього, і я його купував там і по сорок одному центу, мені здається, і я збирався його все одно усереднювати, бо meme хайп, meme наратив, meme тренд, я вже казав. Якщо не знаєте, чому я купую meme, подивіться відео сто п'ятдесят дев'ятого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. Рендер, я казав, це DePIN наратив плюс ей ай наратив, і Maker це ар ві ей наратив, лідер сектору ар ві ей, тому я купую його. І, в принципі, я казав в минулих випусках, що ці активи я хочу докуповувати і усереднювати в своєму портфелі. Тож я їх <laughs> докупив і усереднив. Ну і давайте перейдемо до результатів портфелю. Ну а перед тим, як я покажу свій портфель п'ятдесят по п'ятдесят, я дуже прошу поставити вподобайку цьому відосу, дуже прошу підписатися на канал, бо більше п'ятдесяти відсотків людей, які дивляться це відео, не підписані на канал. Якщо ти підписаний, постав дзвіночок, щоб тобі приходили повідомлення та сповіщення про те, що вийшло нове відео на каналі. Ну і буду дуже вдячний, якщо напишете коментар більше, ніж на десять слів. Ну а з результатами ста шістдесяти тижнів ми вклали вже рівно вісім тисяч доларів в цей портфель. На балансі наразі тринадцять тисяч п'ятсот двадцять два долари. І це плюс-мінус та ж сама сума, яка була минулого тижня, і такий самий профіт, плюс шістдесят дев'ять відсотків профіту. Швиденько пройдемось по портфелю. Pendle зараз показує мінус дванадцять відсотків, бо зараз він торгується на рівні шість доларів тридцять центів. Starknet з тих, в що я вірив, поки що взагалі не показує силу, мінус шістнадцять відсотків в нього. Memecoin поки що мінус вісім з половиною відсотків. Portal, щось я бачу і у інфлів, які разом зі мною купували, теж не дуже задоволені цим активом, але це теж спекуль. Ви самі бачите, що ті активи, які я беру на спекуль, ну вони іноді показують себе дуже добре, як, наприклад, був Нейтрон, та багато дуже всяких інших активів було, які показували прям дуже високі результати, більше ста п'ятдесяти. Нейтрон, мені здається, там взагалі плюс тридцять, ой, плюс триста відсотків дав. Рендер також поки що показує мінус п'ятнадцять По Фраксу я чекав, коли вони все ж таки роздадуть дроп, там запустять свій blockchain і так далі. Вони запустили це все, але поки що я ще не прийняв рішення, чи продавати його, чи тримати надалі. Поки що я тримаю, але може буду скорочувати позицію. Також я думаю, що якщо мені треба буде докуповувати той же Pendle чи щось ще, я буду потрохи продавати Polygon, бо ну просто його дуже багато, настільки багато його мені не потрібно. І також Chainlink мені стільки ж багато не потрібно. Також минулого разу, хто пам'ятає, продав ес ес ві і Lido, і в принципі вони після цього зросли, але зараз вони опустилися все одно нижче ціни, за якою я їх продавав, тому в принципі непогане рішення було нарешті позбавитись їх. Тож, що стосується думок по ринку, особливо після того, як вийшли дані по інфляції, в цілому я трохи про них сказав, і ще стосовно есе Артура Хейса. Артур Хейс вважає, що після халвінгу біткоїна ми все ж таки підемо, все ж таки підемо вниз, і тому він і чекає, як буде ринок реагувати, і вже на основі цього буде приймати рішення, тому він не торгує до травня. І насправді я теж вважаю, що треба подивитися, як взагалі ринок буде реагувати на халвінг біткоїна. Мені здається, що ліква почне перетикати з біткоїна в інші активи, бо вже відіграла себе сама новина про халвінг. Я завжди мав в портфелі більше ефіра, ніж біткоїна, і зараз у мене там щось п'ять тисяч чимось ефірів і тільки тисяча біткоїнів, в сенсі на тисячу доларів біткоїнів. Бо у біткоїна найближчим часом <laughs> не передбачається ніяких новин. Просто ось халвінг, був bitcoin і ті еф, зараз гонконгський bitcoin і ті еф і все. Ну далі я не знаю, у ефіра прям дуже багато всього буде на ньому відбуватися, тому я за ефір, я все ж таки чекаю ефір і ті еф, якщо не в травні, так в майбутньому, але колись це все ж таки станеться. Тому просто будемо слідкувати за ринком. Можливо таке, що ми взагалі впадемо всім ринком після халвінгу біткоїна, і вже там, я не знаю, в вересні можна буде знову щось робити, але насправді попереду дуже багато дропів. Зараз EigenLayer, що якщо дропне, то всім там протоколам, які не встигли зробити дроп, там типу Renzo і інших, до виходу EigenLayer токена, вони теж дуже швидко будуть намагатися випустити свій токен. І стосовно EigenLayer ще хотів сказати, скоріш за все, коли вийде токен EigenLayer, я дивився, які токени ще можуть зрости разом з ними, і читав інфу від інших інфлюенсерів. І Типу, багато хто вважає, що разом з виходом токена EigenLayer може зрости AltLayer, як, типу, щось те, щоб схоже, але, типу, екосистемне таке. Але я не збираюсь більше докуповувати AltLayer, його вже і так у мене багато, мені здається. Де тут AltLayer? Він раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Топ дев'ять у мене в портфелі вже AltLayer, і він вже в плюсі на п'ятдесят шість відсотків. Я думаю, що його мені вистачить, я не буду його докуповувати. Хай він у мене просто лежить, якщо він помпанеться, то буде класно. Але все одно я краще буду докуповувати те, що я казав, це той же meme, це той же Maker і все таке інше. Зараз дуже впали продукти, які відносяться до екосистеми ефіру, той же Starknet, той же Arbitrum навіть, і дуже багато продуктів, які впали в екосистемі ефіру. Їх також можна буде підбирати. Ну а щоб слідкувати за мною, ну а щоб слідкувати все ж таки, що я куплю на наступному тижні, треба підписатися на мій телеграм-канал. Ось ви бачите ку ар коди. Якщо ви не хочете їх сканувати, в описі буде посилання і на мій телеграм, і на мій інстаграм. Підписуйтесь на обидві соцмережі. Ну а на цьому у мене все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Донатьте на зе ес у, інвестуйте в крипту. Па-па.